Саме сьогодні, у день світлого, величного і радісного Воскресіння Господнього, святкує свій ювілей неповторний по-весняному ніжний тридцятилітній Галина Богданівна Бардакова. Ця пора є неповторною у житті жінки, яка розквітає красою, трепетністю, ніжністю. Так хочеться жити, любити, радіти кожному дню, бо він неповторний. Саме у такому життєвому вальсі кружляє Галина Богданівна у парі зі своєю Богом даною половинкою, в оточенні наймиліших серцю пташат, дітей, благословенна батьківською молитвою. Чарівна Галинко, моя мила дружино, звертається до вас чоловік Павло. Він підносить вам розкішний букет квітів, кожна пелюсточка яких – це вияв його світлих і чистих почуттів. Ви, Галино Богданівно, така молода, але уже багата матуся. Господь дарував вам потрійну радість, щебет, посмішки, любов ваших синочків, які сьогодні вітають свою мамочку Ілля, Юрчик і Богданчик. Тішаться своєю донею, доброю, розумною, щирою батьки, які у день ювілею бажають вам, аби благословив вас Господь на дорогах життя. Ваш брат Володя теж надсилає вам, Галино, з подихом весняного вітру щирі слова побажань, здоров'я, здійснення мрій і прихильності долі. А ще рада привітати свою похресницю, хресна мама Леся з родиною. Вона молить Бога, аби ви, Галинко, були щасливі. Також з нагоди весняно-ніжного тридцятиріччя для Галини Богданівни виплітають букет із щирих вітань і побажань сестра Оля зі сім'єю, сестра Зоряна зі своїм чоловіком Романом і синочком Олександриком, сестра Наталя, батьки чоловіка і бабуся Марія. Хай доля твоя піснею зліта, розквітне цвіт калиною у лузі, хай будуть щедрими літа на щастя, на здоров'я і на друзів. Людської шани зичимо, тепла, достатку, злагоди, любові у родині, щоб вся біда у безвість відійшла, а радість залишилася віднині.
Все життя хотіла мати, доню, як те сонце мати, а родились в неї хлопчики сини. Як ту квітоньку, як свята, на доньку чекала мати, а в саду її росли і мужніли ясени. Як ту квітоньку, як свята, на доньку чекала мати, а в саду її росли і мужніли ясени. Підростають донечки, як ті квіти сонячні, у чужім саду для синів ясенів. Підростайте ж, хлопчики, поливайте дощики, листячко і гілля, щоб сад зашумів. Полягали діти спати, по голівці гладить мати, сняться хлопцям коні швидкі й далі гірські. І радіє щиро мати, як то добре діток мати, хоч і нікому вплітати стрічки рясні. І радіє щиро мати, як то добре діток мати, хоч і нікому вплітати стрічки ясні. Підростають донечки, як ті квіти сонячні, у чужім саду для синів ясенів. Підростайте ж, хлопчики, поливайте дощики, листячко і гілля, щоб сад зашумів. Зацвітав садок і хата, де жила старенька мати, наче квітка у віночку теж зацвіла. Щебетали онучата, милі хлопчики і дівчата, і весна їх щебет ранній в небо внесла. Щебетали онучата, милі хлопчики і дівчата, і весна їх щебет ранній в небо несла. Виросли вже донечки, як ті квіти сонячні, невістками пташками стали вони. Вже дорослі хлопчики поливали дощики, листячко і гілля, шум Ясени. Виросли вже донечки, як ті квіти сонячні, невістками пташками стали вони. Вже дорослі хлопчики поливали дощики, листячко і гілля шумлять ясени.